Так, всім привіт, слава Україні. Значить, довбувся я з форсунками цими. Повитягував форсунки із Валмета. Що там, вони негодні, треба міняти розпилителі. Марка DLLA 150 S804. Там вроді би як вони ще оригінальні, Германія написано. Ну, голка, навіть візуально так подивитися, візуально вона зношена. Вона геть матова. Даже ці волни такі хвилі видно, хвилі зноса. І на стенді вона лє. Давлення 190, 195 стояло, яке треба, точно не знаю. Ну, думаю, трошки більше, ніж 190, 95. Все ж таки вона стільки робила. Я не знаю, чи їх хто міняв, чи ні. Ну, от оця перша, там вона прикривається такими резиновими колечками. Хто знає, то знає. І шайбочка зверху. От як герметизується в цьому колодязі. То перша була в смазці, все нормально витяглося. Я просто все надівав на форсунку на таку шайбу товстостінну, накручував штуцерочок топливний, ну, щоб було за що зачепитися. І монтіровочкою легенько. А перед цим її прокрутив. Там є же ж під ключ. От форсунки нема зараз на руках, бо дав на ремонт. Даже регулювати не буду їх, бо там шайби регулювачні. Вроді би десятки. Десятки. Коротше, в мене таких нема шайб регулювачних. Поставити, наверное, як це їх, дизель, 7 дизель розпилителі. Думали на реставрацію, але потім передумали, вирішили на це 7 дизель поставити. Так, побачимо, як буде ходити. Коротше, прокрутив перше ключиком там на 17 вроді би, а потім уже воно хоп-хоп і пішла. Значить, ця, я ж кажу, в смазці була. Ця капець. Я тако даже її прокручував ключом, а вона ж скрипіла. Та теж скрипіла, але не так. Третя.
Коротше, витягнув я з горем пополам оці дві. Дві останні. Реально з горем пополам. То цю я протер тряпочкою, і все, вона вже як нова. Видно, що в смазки все як треба було. А ці реально, от я болгаркою їх щоткою чистив. Там реально гниляча, раковини такі, от, щоб було показати, ну, я вже їх почистив і, ну, там раковини видні, ну, глибокі. Тобто там ущільнення не було нормального, і воно там влага попадала, воно там таке портилося, гнило. Так, по шайбам. Там такі шайби стоять ось. Всередині 10, зовні вроді би 20, 3 десятки, щось таке наміряв. Товщина тройка, ну, висота тройка. Кажуть, МТЗовські похожі. Не знаю, не міряв. Значить, що тут? Перша і остання шайби були на форсунці, а середня, ну, як завжди, дві там нормально вийде, а третя подовбе мозги, що день потратиш на неї. Так воно і тут вийшло. Ця середня, що закисла сильно, ну, сильніше за всіх, просто гниляча, я в шокі. І ведешка туди, все туди лив, розшевелив і так потихеньку витягнув. І, коротше, шайба осталася отам. Я її там і чистив, і царапав, і шилом ось таким. Таке зробив тоненьке, довге із шпиці з велосипедика. Фонариком присвічував все. Витягнув вже ж і цю, і зняв глушителя. Думаю, як її прогріть? Факелом якимось, та не знаю. Зробив таку штуку ось. Коротше, свічка накала. Така 12 різьба, яка сюди входить. Там заізолірувався. Така, що в мене була чим довша. Акумулятор ще тут викинув. Ну, туди і, ну, півчаса грів реально. Ні. <laughs> Ну я ж знав, що надо робити спецприспособу. Так я тоді встав, так і зробив. Коротше, взяв прут на 12. З цього боку тут просто різьбу нарізав дві гайки, щоб там сильніше було. Так. З цього боку, значить, шайба має всередині 10. 10 0.
Тобто 12 різьба не піде, а там глибина реально сантиметрів 10, я скажу. Тобто так глибоченько. Тобто метчик якийсь закручувати. Нема такого в мене довгого метчика, та ще й на 11, бо там десятка, вона пролітає. 12 багато. То рішив робити от різьбу проточив перше на 11 цей палець, прутик цей. А потім уже кінчик зробив там, ну, плавний такий, плавну різьбу. Там 10,5, такий переходик з 10 на 11, таку плавну конусну різьбу зробив. І так, тільки що закрутив. Так. Надів такого поршневого пальця. І хопа, смик, смик, стук, стук. Єсть. Все. Оце таке. Кому треба, кому треба. Ну, без пальця, бо десь він мені піде. Такий один у мене на 32. Кому треба, звертайтеся, поки що він у мене є. Оце ж, я думаю, це ж не кожен раз так витягувати ці шайби. Це там, якщо там двигателя ніхто не дивиться, там года вже йому 100 років, і тоді воно закисає. А так, якщо я все зараз все переберу все, то там, якщо там наступний раз колись там буду ще дивитися до нього, то воно ж там повинно легко витягнутися. Поміняю ущільнення оці резинові колечки ці. Оце такі діла. Що тоді? Обід.